Вітаю всіх книголюбів! Ви на каналі Катя Балакуча. Сьогодні я хочу розповісти трішечки не тільки про книжки, а про такий додаток, як Notion, і те, як його можна використовувати у вигляді читацького щоденника. Цей додаток є безкоштовним, ви можете його адаптувати під свої потреби, під свої вимоги для того, що потрібно вам. Але сьогодні хочу показати саме на прикладі того, як його можна використовувати як читацький щоденник. Коротко про те, що ж таке Notion. Це додаток або ж цифровий простір, який складається з різних видів блоків. Це може бути зображення, текст, діаграми, таблиці, будь-що. Ви можете робити собі списки покупок, списки ваших справ, ваші якісь нотатки, ваші, я не знаю, якщо ви ведете якісь соцмережі, план на соцмережу, стратегію там прописувати, ви можете вести бухгалтерію навіть, мабуть, ви можете використовувати його, як в мене було, наприклад, на одній з попередніх робіт, я в Notion проходила онбординг, тобто там була вся інформація про компанію і покроково, де яку інформацію можна знайти, Q&A відділ, корисні статті, корисні якісь майндмапи, роудмапи, чарти, все, що тільки можна було уявити, там було, і чесно, це було інтерактивно, це було цікаво. Тоді я ще не працювала з Notion, і саме після такого досить приємного, легкого онбордингу, я ще люблю, якщо чесно, емодзі, то мені сподобався цей <laughs> додаток, цей інструмент. І відтоді я почала використовувати Notion для власних цілей, але лише минулого року, у 2024-му, я вперше завела його саме у форматі читацького щоденника. Із корисного в Notion це те, що він має досить гнучку структуру, він дуже адаптивний, ви можете його використовувати як завгодно. В інтернеті, навіть на Ютубі, дуже багато класних, цікавих відео про те, як саме його можна використовувати, як його налаштовувати. Чим мені подобається Notion, це його синхронізацію. Ви можете вести нотатки в своєму комп'ютері, коли читаєте, можете вести їх у телефоні, все між собою синхронізується. Один вхід, різні пристрої і все між собою класно працює. Основна причина, чому я вирішила створити цей читацький щоденник, шаблон у digital, тобто цифровій версії, це тому, що я повернулася до активного читання минулого року, тому що якось з початком повномасштабного, мені здається, перші півтора-два, майже 2 роки мені було важко читати, якось не до цього було. Але потім я зрозуміла, що я повернулася до читання, я читаю, і, знаєте, в мене було таке, що я якось уривками зберігала інформацію. Тобто я могла написати якісь невеличкі, коротенькі замітки, нотатки собі у Notes просто в телефоні. І коли, наприклад, через місяць, через два або три хтось мене питає, як мені там певна книжка, я маю певні уявлення, згадки про те, що так, я її читала, щось там мені сподобалось, щось ні, але я зрозуміла, що я можу не пам'ятати ім'я героя або навіть свої власні думки, я вже так, знаєте, Якось в мене все так було розмито. І мені це не сподобалося. Я зрозуміла, що це якась неправильна стратегія того, як треба працювати з книжками, і вирішила підійти до цього більш якось ґрунтовно, знаєте, і мати якусь структуру того, як я читаю книжки, як я структурую власні думки, які в мене потім з'являються відгуки, враження від книжки, який посмак. І мені здається, що саме Notion у цьому дуже класно допомагає. Якщо ви знаєте якісь інші додатки, легкі у користуванні, бажано <laughs> безкоштовні, тому що в мене, наприклад, зараз безкоштовна версія Notion, вона також є, звичайно, платна, але, можливо, для більш таких enterprise, бізнес-рішень мені зараз вистачає і безкоштовної версії, наприклад. Так от, якщо у вас є якісь корисні поради стосовно інших додатків, то, будь ласка, поділіться ними в коментарях. Тож переходимо до того, як виглядає той шаблон Notion з читацького щоденника, яким я б хотілося з вами поділитися.
Ось так ми потрапляємо на сторінку в Notion, це мій особистий Notion, і, наприклад, зараз ми знаходимося на сторінці, яка називається «Мої прочитані книжки 2025». І ось це список тих книжок, які я встигла прочитати за 2025 рік. Остання прочитана мною книжка – це Джулія Сандри Ньюман. Як ви бачите, тут можна побачити, коли останній раз я щось тут редагувала, це було 28 квітня. В мене виставлений вигляд таблиці, можна ось так групувати за статусом, тобто буде reading, completed і групи, які я дуже рідко використовую. Але мені зручніше за форматом саме таблиця, вона мені якось більш комфортна. Я хочу показати, які в мене найбільш розповсюджені є категорії. Перший стовпчик – це просто нумерація книжки, друга – це назва, третя – це автор, звичайно. Третя колонка – це автор для мене, або новий, або ж я знала його до цього. Статус щодо читання – це може бути, в мене, наприклад, їх всього 4. Це я залишила недочитаним, я ще не почала. Це, наприклад, якби я додавала книжки, які я хочу прочитати, але ще до них не дійшла. Але вони в мене є, і я точно планую їх прочитати. Той статус, який я використовую найчастіше, це читаю. І коли я закінчила, то completed, тобто вже прочитала. Я веду Notion англійською, тому що мені так зручніше, але якщо вам не подобається англійська, то, звичайно, ви можете собі перекласти все українською і вести цей читацький щоденник українською. Категорії. В мене такі категорії, які я використовую найчастіше. Це fiction, тобто художня література, non-fiction, нехудожня література, біографії, фантастика, science fiction, історичний роман, трилер, self-help, поезію я читаю дуже рідко, графічні новели, пригоди, горор, true Young Adult теж я дуже рідко читаю, класичну літературу так, філософію так, готичні новели, мотивації, детективи, драми, п'єси, що в нас тут ще ЛГБТ, historical fiction, література для дорослих, про щастя, продажі, це я для роботи читала, війна, міфи, психологія, дарк академія, антиутопія і таке інше. Рейтинг, просто, звичайно, кількість зірочок, у мене максимум 5, в мене є на 4, є ось на одну зірочку, на 2. Наступна колонка – мої головні думки щодо того, я пишу тут досить коротко, ну ось як це виглядає. Цікаво про війну, багато подорожей у часі, постійні згадки різних історій життя, бла-бла-бла-бла-бла. Це про книжку Курта Воннегута «Бойня номер 5», наприклад. Наступна колонка в мене Reading Purpose, тобто намір для читання, для чого я, в мене їх тут не так багато, але давайте подивимося. В мене є категорія ескапізм, є настрій, є для розмірковання, можна подумати, спробувати щось нове, це, наприклад, коли я ще таку книжку не читала, але мені цікаво. І стадії, якщо я читаю щось для роботи або щось, що мені потрібно для саморозвитку, тоді я вибираю категорію стадії. Ви можете також ось просто, наприклад, давайте я додам категорію продажі, ну, наприклад, просто. Ось ви так вводите і створюєте, але мені вона не потрібна, тому я її прибираю. Наступна колонка – це атмосфера в книжці. Воно для мене особисто працює. Я, як бачите, не завжди встигаю це вставити, але, наприклад, лотерея. Там в нас була sadness, тобто печаль, так, політика, ну, в якійсь мірі, але не дуже багато. Обставини так, дружба так, mystery так, трагедія. В якоїсь <laughs> мірі там і трагедія була. Сарказму там так було дуже багато. Наступна колонка – це дата публікації книжки. Це просто для мене, мені цікаві такі факти. Якщо вам це не цікаво, не потрібно, не <laughs> прибирайте таку колонку. Якщо ви хочете прибрати якусь колонку, ви нажимаєте і просто видаляєте, тобто delete property. Read date – це просто дата, коли я книжку прочитала. Тобто закінчила читати і ставила собі, коли саме я цю книжку прочитала. Наступна колонка – це країна автора, тобто його походження. Тут, звичайно, не всі країни світу, але тут вписані ті країни, з авторами яких я вже познайомилася. Ось в мене є навіть чилійський письменник, не так давно я почала читати азійську літературу, і зараз мені вона дуже подобається, в мене є Арменія, але, звичайно, більш за все це Штати та Європа. Наступна колонка – це стать автора, в мене або жінка, або чоловік. Є ще така колонка, як AI Notes, це мені Notion сам запропонував, тут в мене пусто.
Я з цим особливо не працюю. І далі можна ще додавати собі наступну колонку, таку, яку ви хочете. Коли ви хочете щось нове додати, ви додаєте на плюсик, нова сторінка, тут буде нова книжка, new book, хай буде тест. Ось тут я собі пропишу, наприклад, 29, ну і далі вперед. По дефолту в мене виставляється Not Started. Я поділюся ось цим шаблоном, він такий самий. Тут просто є книжка під назвою «13-та казка», яку читала в минулому році Діани Сеттерфілд. В ній, якщо я не помиляюся, є якісь мої замітки та відгук. Так, бачите, цікаві вирази, не знаю, кому це потрібно, але все одно мені подобалося і вираз «врізати дуба», і вкриватися сиротами, нема співця, послухаєш і горобця, ні сіло, ні впало, мені теж подобається. Я тут це поприбираю трішечки, тому що не думаю, що воно вам потрібно, бачите, в мене тут забагато всього. І ви зможете використовувати цей шаблон для того, аби вести власні нотатки, вести власний читацький щоденник. Сподіваюся, що вам це знадобиться і буде корисним у використанні.
Ви можете зберегти собі цей щоденник у посиланні в описі до цього відео. Вам треба просто копіювати або зробити дублікат цієї версії, яку я вам пропоную, і вже далі кастомізувати цей шаблон так, як треба вам. Як я вже казала, ви можете додати собі, наприклад, видання. Тобто це може бути, що там у нас КСД, Віват, Фабула, видавництво Старого Лева. Якщо вам потрібні якісь інші колонки, або ви хочете змінити вигляд, будь ласка, кастомізуйте цей шаблон, використовуйте його саме так, щоб він для вас приносив якомога більше користі. Це абсолютно безкоштовно. І сподіваюся, що він дійсно принесе вам якусь радість від використання, і ви зможете свої думки, свої враження від тих книжок, або, може, не книжок, можливо, фільмів, можливо, будь-чого іншого, ви зможете це в такій цифровій діджитал-версії зберігати, аби запам'ятовувати, можливо, з кимось цим ділитися. Якщо вам це відео було корисне або сподобалося, то підтримайте його, будь ласка, вподобайкою або коментарем. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!